У відомому посланні апостола Павла до Галатів конкретно написано, цитую із Біблії: «А я кажу це, що заповіту від Бога затвердженого закон, що прийшов по 430 роках, не відкидає, щоб обітницю він зруйнував». Послання святого Павла до Галатів, частина 3, пункт 17. На які 430 років вказує автор цих слів? Від якої події відраховано тих 430 років? Адже з тексту зрозуміло таке: Павло пише своє послання в той час, коли минуло вже 430 років від якоїсь важливої події. Апостол веде мову про отриману спадщину від Ісуса. А, судячи по тому, що святий Павло дуже часто веде мову про церкви, висновок однозначний. Він не міг жити в першому столітті нашої ери, бо тоді ще християнських церков не було, а язичницькі капища церквами не називали. Якщо керуватися відомою версією про початок запровадження християнства тільки після страти Ісуса, то ніхто би протягом короткого часу не встиг понабудовувати таку велику кількість церков на різних континентах, про які говорить автор, котрий назвав себе апостолом Павлом, тобто особою, яка нібито була сучасником Спасителя.